У нас так багато з тобою справ.
Так, звичайно, у нас дуже багато справ, але в першу чергу ми вип'ємо чаю, продегустуємо наші жовті кавуни.
М-м-м.
Перший раз їм жовтий кавун, дуже, дуже гарний, да?
Я також дуже смачно. М-м.
Але мета нашої, нашої зустрічі – це поговорити про вишиванки, як їх шити. Не ру-, не ручна зібрання, а на машинці.
Ну, ми ж не, ми ж не все будемо обговорювати, ми лише деякі деталі.
Ніна, ну, звичайно, деякі деталі. Ніна взагалі дуже гарно шиє, вона професіонал в цій справі. Да-да-да. Вона вміє моделювати, конструювати.
Дякую, Наталя.
Ну, це раніше було, зараз трішки інші часи і дуже багато інших справ. Але вона, як ніхто, може нам підказати, показати і розказати, як це робити правильно.
Пані Наталя, ми так гарно з вами почаювали, дуже смачною, смачну диню і кавун поїли, але все-таки ж справи нас чекають.
Так, ближче до справи.
Да, ближче до справи. Те, що було нам мною підготовлене, щоб показати вам і вашим дівчаткам, це наші ось такі зразочки. Зразочки, може, ви будете знімати на камеру, щоб ближченько, да.
Да, звичайно, давайте я зараз приближу камеру, щоб вам було гарно видно.
Зараз, дівчатка, я вам покажу обробки швів, які ось такий запошивальний шов, коли ми зшиваємо детальки наші, щоб було дуже акуратно і чистенько. Ось такий двойний шов. Його раніше ще називали більєвий. Постіль з нього шили саме таким швом, але дуже-дуже він виходить дуже акуратно.
Ніночка, таким самим швом ми обробляємо сорочки, коли ми вручну зборку робимо, ми також тільки це все робимо руками.
Ой, дівчата, але ж руками це так дуже-дуже довго.
Ось таким, да.
На машинці це буде і скоріше, і трошки, і трошки якось воно буде так цупкішенько, поняли?
І акуратно, так. І
Тобто воно не так буде розходитися, тому що коли вручну, то тут все рівно буде отак трохи розходитися. А на машинці саме отак, як я вам показую. Це щодо швів. Але ж хотілося зупинитися саме на цій зустрічі, яку сьогодні ми організували з пані Наталією, це обробка горловини. Обробку горловини ми можемо робити декількома способами. Дивіться, самий такий простий спосіб – це взяти маленьку таку стрічечку,
бійку по косой, да?
бійка по косой, і обробити. Отак воно буде спереді, просто буде шовчик, буде строчечка, бачите?
Це лице, це лице у нас.
Просто по лицю буде строчечка, а з З виворітної сторони буде йти отака гарна, акуратна стрічечка, да, дуже гарно.
Виворітний. Акуратно. Угу. Акуратно, гарно, да.
Оце такий спосіб. Ось буде інший спосіб, теж дуже акуратно виходить, це з підкройною планочкою. Дивіться, тут ви можете планочку будь-якої ширини зробити. От, от сантиметра до двох, до трьох, саме так, як вам захочеться. Да? І тоді по лицевій стороні ви можете робити декілька швів, для того, щоб воно держалося. Дивіться, гарно лягає, рівненько. По цих швах можна зробити якісь вишивальні оздоблення.
Оздоблення.
Дивіться, можна ще зробити отаку горловинку. Дивіться, тут ось я, я навіть для вас ось тут китичку причепила, щоб було видно, що це саме.
Ой, яка красива.
От коли ви, наприклад, із розрізом спереді, да, то можна зробити саме отаку обробку. Дивіться, яка вона буде із, із виворітної сторони.
Виворітний.
Дуже гарно завжди, от, саме оцей спосіб обробки дуже гарно виглядає на сорочечках. Дуже гарно по цій планочці.
Так, широка така облямівка горловини, дуже так.
Да, облямівку цю можна зробити досить широкою, можна трошки вужчою, тобто це вже за бажанням і за вашим фасоном. Оце такі обробки горловини. Можна, самий такий наш розповсюджений, це отакою, це отакою косою бієчкою, яка буде просто йти по краю горловинки. Вона може бути повністю зашита, як ось у пані Наталі, я вам покажу на вишиваночці. Бачите, повністю все оброблено, дуже-дуже акуратно, дуже гарно. Тут строчечку ви можете давати під низом, тоді отака буде оця облямівочка, буде така трошки пухкенька, гарно виглядати. А можна просто зробити по краю цієї ж, отак провести строчечку, бачите? Але коли у вас є розріз спереді на горловині, то цю китичку можна завести навіть у серединку. Тобто воно буде тоді ще й за що цієї китички можна буде ще трохи стягувати горловину. Так, ще, дівчатка, я вам хотіла показати, як можна обробити наші розрізи на вишиваночках. Інколи це, ну, такий теж елемент декору, коли в нас є розріз на вишиваночці. Ось дивіться, пані Наталя підготувала вам саме.
Тут вручну, тут вручну, тут вручну все зроблено.
Тут, тут все зроблено вручну.
Да, ось цей розріз саме.
Дивіться, ось цей розріз. Дивіться, як він, який він дуже-дуже акуратний. Але, пані Наталю, скажіть, скільки часу ви витратили на оцю роботу?
Ну, це день потрібно, щоб низ підшити.
Щоб підшити низ?
Низ, і оце, да, низ, зубцювання зробити, підгін прутиком.
Да, дівчата, це дуже-дуже круто, дуже-дуже круто, але дуже багато часу забирає.
Тобто. А на машинці ми його за скільки зробимо?
Ну, хвилин, може, за десять-п'ятнадцять. Це вже залежить від того, яка саме машинка у вас і скільки ви маєте досвіду для цього. Дивіться, коли ви робите е, низ сорочки і обробляєте розрізи, то низ сорочки Підшивається першим. Дивіться, отак, ви підшили низ, а потім обробили уже розрізи. Бачите, ви підвернули, можна підвертати, дивіться, і підшивати повністю аж до пройми, до кінця.
Кінця шва.
Да? А можна ні, можна лише тільки оцей краєчок, а тут залишити так. Тобто це вже за бажанням, як ви вважаєте за потрібне. Оце теж, дивіться, отак ніби вони оброблені однаково. Але я хочу вам показати, що можна і отак зробити, просто оверлочити, підстрочити, підшити, коли у вас там не вистачає запасу. Але все-таки краще обробляти отак, саме отак. Дивіться, як воно чистіше виходить, акуратніше, чистіше, я так, ніби так якісна, якісна обробка.
Акуратніше набагато.
Оце таке. І ще я на сьогодні хотіла вам показати, дівчата, бувають такі ситуації, коли ви колись давно, може, вишивали собі сорочечку, ви, вона у вас улюблена, але ми там поповнішали, маємо вже інший розмір тіла, але сорочку дуже-дуже любимо. І нам хочеться ще носити цю улюблену річ. Так от можна цю ситуацію поправити саме так. Дивіться, можна вставляти отак таку клин такий.
Клин такий.
Дивіться, до кінця, від, від пройми до кінця оцей клинишок може бути рівненьким, може бути трошки розширеним донизу. А оця частина, яка йде на рукав, це так ніби половинка ластовиці. І саме оця половинка, вона вирішує дуже багато. Наш рукавчик не буде заминатися під рукою. І буде давати простір для того, щоб ви могли легко піднімати руки, шевелити ними вперед, назад. Тобто це дає оцей вільний хід, рух, вільний рух вашому тілу, вашим рукам.
Рух.
Оцей клинчик не повинен бути довший, ніж дві третіх до, до локтя. Тобто, оце я вам показую, дивіться, отут у вас вставлений клинчик, і він повинен бути от такої довжини. Не отак. Коротший буде не дуже гарно замнеться отут край, де ви його вшиваєте. Тобто дві третіх до локтя. Оце буде в самий-самий раз. Ну і дивіться ще на оцій, на цьому зразочку я вам показала, що так от рукавчики можна просто підшити. Ну і вже до цього підшитого ви можете і кружево пришити, і ще якісь оздоблення, які, які вам захочеться. Оце такий маленький анонс, що по зразках. А тепер дивіться, дівчатка, я підготувала вам отака, такі ось невеличкі, саме вишиванка із прямих прямокутників, як раніше наші бабусі робили.
Оце, дивіться, ще цікавий такий крій. Але оцей крій і всі оці кро-, весь оцей крій, який я вам зараз показую, він кожен має ластовицю. Обов'язково ластовицю. Ось вони показані під ручками, бачите?
Поїхали.
Дівчатка, будь-який крій має ластовиці. Дивіться, ось ластовиця, ось ластовиця. Це е, так робили наші мами, бабусі. Зараз то вже в нас більш сучасний крій, без цих, можна і без цих ластовиць. Але це так от цікаво, тому що воно дає, ну, така наша національна наша вишиваночка. Да? Ось дивіться, ось наш, наша звичайна. Можна цю викройку взяти.
Реглан.
В, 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 ні, це ось цельнокроєний, бачите?
Це не реглан?
А тут ось карандашиком показано саме, де йде в нас лінія реглану, бачите? Ось лінія реглану йде. І ось показано, показано, ось оця ластовочка, оце саме вона і є, бачите? А ось дуже простий крій для реглану, дуже простий. Тобто це розмір сорок чотири, тобто не на когось дуже невеличкого, маленького, але оце вже можна його використати. І в наших вишиваночках сучасних можна поєднувати дуже багато різних технік. Тобто ви можете навіть додати сюди отакі елементи в'язання. Це ірландське кружево було зроблено все вручну, вишивка, все. Це наша полтавська майстриня зробила таке.
Майстриня, да.
Дивіться, як це гарно. Це просто я так для вас зробила, щоб ви подивилися, що будь-які ваші творчі задуми мають місце. І завжди ваші вишиваночки будуть саме вашими, індивідуальними. І ви їх зможете впізнати серед тисячі тисячі виробів. Якщо у вас будуть питання, ви в пані Наталі задасте, і ми, може, зможемо вам в слідуючих відео на, на все відповісти.
Пані Ніна, є таке запитання. Будь ласка, ось у нас висять сорочки.
Да. Да.
Розкажіть коротко, які є послідовність пошиття сорочки. Ось ми розкрили, це класичний рукав реглан. Що в першу чергу зшивається? От в якій послідовності ми це робимо?
В першу чергу, в першу чергу, дівчатка, ви зшиваєте реглани. Якщо є виточка, да, то зразу ви робите, ось над пані Наталі зроблена виточка, бачите?
Угу. Ну, ми не робимо з дівчатами виточки, але ми, не всі ж мають...
Ось. Ну, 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 я, але, але якщо, але якщо у людини буде великий там розмір, то без виточки ви ніяк.
Да, да.
Або вам прийдеться цю виточку перенести ось сюди в більшу зборку робити. Ну, це за, не, не завжди доречно. Тобто ми робимо виточку, якщо вона є, потім ми робимо лінії реглану, зшиваємо, обробляємо.
Далі ми обробляємо бокові і рукава, шви зшиваємо. І далі вже ми робимо низ рукава, горловину. У послідовності бокові шви, низ і рукава або горловина. Тут ви можете вирішувати самі для себе, як вам зручніше. Або горловину зразу зробити, або обробити низ, і низ рукава і низ сорочки. Далі ви обробляєте горловину, і саме вже вона у вас і готова. Саме складне – це оця красота, на яку ви тратите дуже-дуже багато часу. Саме оцю красоту в цій сорочці ми бачимо, і вона, ну, не перевершена, дуже-дуже гарна. Дивіться, а саме в цій сорочці Наталя використала і вишивку, і бісер тут добавлений. Ну, ви подивіться, яка краса, дивіться.
Це, це осучаснена вишиванка.
Це, да, вона вже осучаснена, дуже-дуже гарна, да?
<laughs> Да.
Ну і так само і тут, в цій же ж вишиваночці, просто тут уже буде більше, тут дуже багато, тобто не дуже багато, тут вся ручна робота.
Там тільки бічний шов, рукав і лінія реглана зроблена на машинці, решта все ручна робота.
Да, дивіться, да. Ну, от, дивіться, як все гарно зроблено.
Навіть гудзики, гудзики.
Тобто отут, да, навіть гудзики зроблені крючком, дуже класно.
В техніці ірландське мереживо, <laughs> які ми робимо, да.
Тобто, да, тобто, дівчата, будь-яка обробка, ви її робите, щоб вона була чистою, якісною і охайною. Тоді ваша робота, на яку ви потратили дуже багато часу на вишивку, вона буде, ну, якби яскравою. І гарна, гарне пошиття сорочки буде у вас на п'ять. Всього найкращого вам!